Близько 9-ї російські військові почали обстріл середмістя. Херсонець Сергій Костюк стояв поруч зі своєю автівкою, коли неподалік прилетів снаряд. Чоловік лишився неушкоджений, а водій авто поруч загинув.
Ну, вон в того человека пол лица нет. Там мы хоть думали помочь, как глянули, там уже.
Уламками та вибуховою хвилею на цій вулиці пошкоджені будинки та припарковані автівки. Влучили російські снаряди і на сусідню вулицю. Вдруге поцілили в будівлю обласної адміністрації. Наслідок: в одній із стін діра з першого по четвертий поверх.
Скоріше за все, це обстріл був здійснений з системи ГРАД. Пошкоджена будівля, жертв немає.
Напередодні з градів росіяни обстріляли і цю вулицю, влучили в готель. У сусідніх будинках вибиті вікна, посічені дахи, стіни, зруйновані паркани. Також через обстріли сталося загоряння. Російська армія продовжує використовувати усі наявні види озброєння, розповів пресофіцер комендатури оборони міста Херсон Дмитро Плетенчук.
У неділю Херсон зазнав чергового масованого обстрілу з боку російських окупантів. У мене за спиною ви бачите локацію, яку було обстріляно ракетною системою залпового вогню «Град» БМ-21, це вже достеменно встановлено. На жаль, не обійшлося без жертв.
Під обстріл напередодні потрапив і будинок Людмили Піскуненко. Снаряд влучив у дах, пошкодив перекриття над сходами та дитячу кімнату на другому поверсі. За декілька днів до цього з будинку виїхали, розповідає жінка.
Попала, не знаю, что мина или что, разбила нам дом. Слава богу, никто не пострадал.
За даними Херсонської міської військової адміністрації, за добу російські військові обстріляли місто 12 разів. Загинули дві людини, четверо поранені. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.